Привіт-привіт усім! З вами Полтавчаночка. Ви подивіться, що в мене тут робиться. Цілий яблукопад. Дівчата, яблук просто. Та ще й вітер. Не знаю, вже і запікала з медом. Можливо, шарлоточку зробити би. Дівчатка, ось така піца в нас сьогодні вийшла. Вже із готової основи для піци. Взяли в маркет-опті, в розпаковочці бачили. Значить, помазала кетчуп, майонез, тоненько ковбаска і багато-багато сиру, який розплавився. І ось така смакота получилася. Швидко та смачно. Порізала на такі шматочки порційні. Дивіться, яка вона пухкенька основа. Гаряча, правда. А так, знаєте, без заморочок не потрібно й тісто готувати, вже все готове. Начинку, яку забажаєте, готуєте. Смачно, швидко. Ось така пухка-пухка. Холоднувато, ви знаєте, сьогодні вітер таки піднявся холодненький, але сонечко світить. 29 вересня на календарі. Зараз думаю себе зайняти, хочу насмажити оладків, які обіцяла, з медом або згущеним молочком. Думаю, буде смачно. Тому, кому цікаво, гайда зі мною, ходімо готувати. Ну що, дівчата, приступимо готувати наші оладки. Взяла я ось таку миску, якраз підійде вона мене суто для оладків. 2,5% жирності кефір 400 грам. Далі 2 яйця, ложка в мене столова цукру, 1 ложка чайна соди. І, в принципі, олія для смаження. Так, що, приступаємо. Розпочнемо із яєць, тому що їх потрібно збити зараз із цукром, а потім додамо всі інші інгредієнти. Так, бачите, в мене є згущене молочко стоїть. Вчора, до речі, взяла по акції по 36,90. Так, тепер додаємо ми сюди цукор. Зараз зб'ємо яйця з цукром. Ну що, збила я. Зараз відкладу вінчик.
Так, беремо наш кефір. Я, в принципі, не ділюсь рецептом, я показую, як я готую. Виливаємо всю сюди пачку кімнатної температури. Ну, ви знаєте, коли як приходиться, коли встигла дістати, нагрівся кефірчик, коли ні, коли прям зразу з холодильника. По-різному буває. Так, дівчата. Перемішую. І саме на цьому етапі я додаю соду. Дивіться, ось так от. Вже зразу аж піниться, правда? Кефір, якраз таки він кисленький. І сода дають свою таку от реакцію. Дивіться, як все навіть аж шипить. Можна почути, аж піниться, все аж підіймається. Так, ну тому оладки наші мають бути пишні, красиві, смачні, танути прям в роті. Так, дамо трішки, хай постоїть, я тим часом зараз насію борошна, тому що не сказала про те, що нам борошно ж потрібне. Так, продовжуємо з вами. Я відсіяла сюди 2 стакана борошна. Обов'язково я його просіюю, щоб, знаєте, ніякі там крупинки і так далі, все інше не потрапило у тісто. Так, тісто тим часом постояло хвилинки 2-3, поки я просіяла. І зараз ложкою я буду так поступово. Тісто не має бути забитим, дівчата, ні в якому разі, щоб оладки в нас були пухкенькі. Нагадую, 2 стакана 200 грамових. Так, тепер перемішуємо. Трішки відсипала, замісила. Так, показую, як я замісюю. Дивіться, ось так от. Тарілочка в мене крутиться, вінчик працює. Так, але ми бачимо, що воно зарідкувате, тому ми додаємо борошна ще. Всипала я всю решта сюди. Подивлюся, можливо, буде ще замало, тому додам. Але я думаю, що повинно вистачити, тому що тісто, я нагадую, не повинно бути забитим, таким тугуватим. Коли готувала пиріжечки влітку з вишнями, ох і понаписували. І забити, і резина, і як хочете.
Так, замісюємо. Дівчата, дивіться, тісто ось таке. Не забите ні в якому разі. Все чудово. Такий, знаєте, глянець. Ось такі оладки в нас теж мають бути пухкими. Дивіться, дамо зараз, хай постоїть хвилиночки 5. І приступимо до смаження. Тобто я більше не додавала, то 400 грам борошна і все. Все наше тісто готове. Так, саме час уже смажити наші оладки. Ось так виглядає тісто. Подивіться, яке воно аж дише, я б сказала, да? Так, налила я сюди вже масло, розігріваю на сковорідці. У мене сковорідка, як ви бачите, така немаленька, тому я швиденько наші оладки посмажу. Для того, щоб перевірити, чи вже можна на сковорідку викладати, я трішки капну, щоб готовність сковорідки до смаження перевірити. Дивіться. Я думаю, що вже можна накладати ось так от. Я не побагато, десь по одній ложці столовій. Так, і хай дівчатка смажаться з обох боків до рум'яної скоринки. Я вже там у мене був рецепт відео відзняти про готовність моїх оладок. Значить, я вже говорила, повторюся ще раз. Я кришкою не накриваю. Раніше от пробувала так. Чомусь вони мені, здається, ніби під кришкою мають збільшуватися, рости в об'ємі, да? Але повірте, якщо правильно все замішано, то кришка нам не потрібна, вони і так добре підіймуться. Все, хай смажиться. Так, з-під низу вже рум'яняться, можна перевертати. Ось такі красені в нас. Дивіться, нічого в мене не прилипає. Ось так. Красота.
Дивіться, які оладушки. Хто з чим любить. Мені уж так захотілося, дівчата, з медком, ви не повірите. Але купила згущеного молочка, тому буду їсти і з медом, і з молочком. Ось такі вони у нас красивезні, рум'яні. Звичайно, покажу, які вони у нас і всередині ж получаються. Дивіться, які пухкенькі. Нічого не забито. Так, знімаю я вже зі сковородки цю партію. Скажете ви, що це не корисно, шкідливо і так далі. Я з вами згодна на всі 200%. Але, дорогенькі мої, я їх не кожного дня готую. Якщо й приготувала це раз у 2 місяці, то це добре. Так, викладаємо іншу партію. І так ми обсмажуємо до кінця. Дівчата, ви тільки погляньте, яку ми смакоту з вами приготували. Ну, це ж просто неймовірно. Оладки пухкі, як пух. Беру будь-який, да, який мені до вподоби. Дивіться, все пропечене, гаряче ще навіть пар іде, м'якесеньке, нема нічого не забитого, ні гливкого, ніякого. Приготувала я, до речі, вже згущене молочко, вилила із бутилочки, да, тому що так же незручно. І будемо смакувати. Хто хоче меду, хто хоче варення. Це смачно. Це правда, дівчата, смачно. До чашечки чаю, кави. Смакота. Тому приготуйте. Об'їдення. Смачно, як в дитинстві, знаєте. Давайте покажу вам ще який. Все, подивіться, все пропечене, все. Нема ніде нічого. Ні сирого, ні тугого. Тому я вас прошу, мої дорогенькі, не пишіть, що забите тісто, або там гливке, або не пропечене. Так, то я вже буду їсти. Ну, а, звичайно, зараз малий мене буде оладушки з згущеним молочком смакувати. Тому підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, смакуйте разом зі мною, дівчата, і все буде смачно.
Просто не відірватися. Все, па-па.